Доброго дня! Це будинок Гортензії. Мене звуть Оксана. Проживаю я в Дніпропетровській області, напроти міста Енергодар. <laughs> У нас тут буває весело, шумно. Ну, що робити, а квіти є квіти, за ними треба доглядати. Дивіться, що я буду робити. От зараз у нас кінець жовтня. Обов'язково обріжу квіти, де у мене ще залишилися на рослинках. Ось, деякі блогери пропонують обрізати листя, але я вам зараз покажу свою діляночку. Тут у мене майже три ряда, тринадцять метрів. Ну, не буду я в цьому році різати листя. Я дочекаюся, коли мороз ударить, листя осипеться, останеться у нас, мене тут залишиться тільки ось брунічка, яка заклалася. От я вам зараз покажу, бачите? Оце вже квіткова брунька, отут ось квіткова брунічка, отут знизу воно бруньки є, заложилися. Ось, і потім буду її укривати. Що б я ще зробила? Там, де у вас не дуже здерев'янілі пагани, можна пробризкати монокалійфосфатом. Воно швидше буде сприяти цьому здерев'янінню. Так, е- замульчую. А спочатку добавлю сіри по жменьки під кожну рослиночку. За зиму воно з вологою буде пропитувати землю, підкислю, замульчую кислим торфом, можна опадом, е, этим хвойним, у кого є. Ну, в общем, у кого що є, тим і робимо. І вже як листя вона скине, тоді я оброблю фунгіцидиком обов'язково. Можна пройтися і не тільки інсектицидом, тому що в цьому році кліщ трошечки у нас, як то кажуть, попрацював, щоб його прибрати. Ось, бачите, теж я показувала вам обрізочку у кінці літа. Ось вони нові бруньки заклалися. Ось такі гарнюні. Бачите, я поставила вже дуги, підготувала. Накривати буду матеріалом дорнілом. Він мені більш подобається, ніж спанбонд, тому що спанбонда треба два-три слоя, а дорніл він поплотніше, він е, дає за счет цих дуг у мене тут буде така повітряна камера, рослинки будуть дихати. Обов'язково треба зволожувати земельку. Ну, ось так. Потім я прикріплю відео минулорічне, як я укривала. І там у мене ще відео є результати по весні. Так що робіть, Як хочете, ось я так роблю. В цьому році буду так робити. Всім бажаю миру, щоб все було у всіх добре, щоб всі були живі, здорові. Всім всього найкращого. Ну, ось так ось по широколисній гортензії так. Всім пока. Так, ну дивіться, ось у мене гортензія, вона посаджена в два ряда. Ось таким буде гарним-гарним бордюрчиком. Ну, все, пора вже її вкривати, тому що ще вроді нічого температурка, але я накрию. Дивіться, купила я матеріал повний. Дивіться, він називається дорніл або геотекстиль. Ось, щільність у нього сто грам на метр квадратний. Така плотненька, цупкенька тканинка. І я думаю, що отак я просто, бачите, ми зробили дуги. Бачите, з поливної, для, для поливу води. Отакі ось кріпіжі зробили. Ми отак натягнемо, як тепличку, і зверху я її знизу отакими теж з труби чоловік зробив. Прикриємо і все, і до весни вона так буде тут жити. Листочки я пообираю, де одриваються, де не одриваються, нічого страшного не буде. Але вже пора вкривати, тому що обіцяють дощі, мороз, а це ж буде ожеледиця на рослинках, тому вкривайте вже їх. Так, сьогодні будемо укривати широколисну гортензію. Що я роблю? Дивіться, бачите, вже листочки вона поскидувала. Там можна дещо підібрати, убрати. Так, отут у нас оця квіткова брунічка. Так, у мене є, бачите, з мітловидної гортензії такі шапочки. Я отак підкладаю під неї. І трішечки оцей стовпчик отак пригинаю. Буде краще для того, щоб ми укрили її. Так, бачите, от я її пригнула. По-перше, не буде вона така висока. От. А по-друге, коли ми укладаємо е- гортензію, та не тільки гортензію, на горизонті у нас закладуться квіткові бруньки. Буде не тільки оця квіткова, а і всі будуть. Так, далі так ще ось обкладаю. Це суцвіття сухі, вона буде дихати, але і буде трішечки утеплена. Так, отак зробили ми. Беру таку тканину, можете брати спанбонд, агроволокно, що у вас є. І отак ось прикриваю я.
Щас ще хрест покладу. Бачите, таке у мене укриття получилося. Беру ящик, він у мене поліетиленом обгорнутий. Чому поліетиленом? Тому що дощики будуть йти, і тут буде сухе укриття, воно не буде намокати. Тут ось у нас по краю горщичка у нас проміжки є, тому вона буде дихати. І щоб вітром не знесло, або кирпичину, що в мене є, трошки все. Так вона буде зимувати. Зараз я вам покажу ще друге укриття, яке можна зробити. Сань, давай сюди тунельчиком. Я буду використовувати отаку ось підложку під ламінат. Я в тому році робила і в цьому році буду робити. Це коли у вас декілька рослин іде в одному рядку. Беру, ставлю таку з проволоки по краю, посередині, заглубляю. Так. І також вкидаю нашу гортензію, отак зверху кладу. Суцвіття можете ложити сіно, солому. Але найголовніше, щоб воно у вас було сухе укриття. Можна е, хвойний опад використовувати. Отак ось накидаємо на наші гортензії. Вона дихає. Так. Ну, так, бачите? Ще трошечки докину. І тепер беру цю підстилочку фольгою униз обов'язково. І отак робимо тунельчик. І закриваю цими же дугами поверху тепер.
Так, бачите, ось у нас получився тунель. Зараз я більше нічого робити не буду. Ці тунелі в мене відкриті. Ще морозів таких немає, хай вона дихає. А коли вже будуть такі мінус п'ять, мінус шість, я взяла, завернула, приткнула чимось і все. І вона так у нас до весни чудово перезимує, вона буде дихати, їй не буде холодно. Нам найголовніше зберегти наші квіткові бруньки. Так, ну що, всім всього найкращого. Укривайте, чекаємо наступного року. Всім миру. Відкрила гортензію, бачите, вона в мене була укрита плівкою під ламінат, фольгою донизу. Дивіться, це у нас було укриття. Це Фаболо Блу, те, що я вам показувала, я підсинювала. Ось дивіться, вона була закутана суцвіттями мітловидної гортензії. Все перезимувало добре, брунька гарна. Ось один тільки чогось такий, якийсь не дуже гарний, а так ось. Що я зроблю? Дивіться, оці суцвіття, вони трішки вологі. Я їх залишу, але бока уже торци я відкрию, щоб було укриття не дуже щільне, щоб було легке провітрювання. Якщо будуть морози, я тоді його закрию. Так, ну, чудово. Обробку зроблю пізніше, не буду я зараз щас тут нічого робити. Покажу іще друге укриття вам. Так, дивіться, це було у нас укриття, був такий ящик пінопластовий, обмотаний плівочкою. Ось ми його знімаємо. Потім була така тканинка, як агроволокно. Ось, я окутувала. Також були квіточки. І ось дивіться, бачите, брунічка жива. Так. І ось брунічка жива. Все перезимувало добре. Ось так я навкруги покладу, також накрию. І це було без е, оцієї плівки під ламінат. Бачите, теж гарно перезимувала, але така, ну, зима була така собі у нас. Так, накриваємо. Хай поки ще, поки так постоє.
Отак. Розкрила свої гортензії, я вам показувала, як я їх укривала. Це дуги були з поливочної труби і матеріал дорніт. Бачите, він такий плотненький. Ну, що я вам хочу сказати? Все дуже добре. Якби ще тільки ті гади не стріляли. Ось дивіться, була низька обрізочка. Бачите, такий стовпчик сантиметрів п'ять і скільки брунючок на ньому. І це все квіткова почка. Ось дуже квіткова почка. Ось зовсім маленький кущик, це матахай. Ось дивіться, бачите, низько-низько я його обрізала, і він заклав оцю квіткову брунечку. І отак пройдуся сьогодні, передивлюся, тому що деякі я закривала були з листями. Листя оберу, щоб воно не пріло. Бачите, і ось брунечка, обрізочка була, а тут квіткова. І замість однієї буде дві квіточки. Так що обрізати дуже низько це гарно, тільки треба своєчасно, щоб не запізно було. Ось так все, зараз пройдуся, оброблю протигрибковим, закрию опять дорнілом. І як уже потеплішає, накрию агроволокном, щоб ця брунічка наша не обпеклася від сонця. Ну, це обов'язково робити, бо в мене був такий негативний досвід. Так, всім всього найкращого. Рада, що ви зі мною, що ви всі залишилися на моєму каналі. Буду викладувати нові відео, що буду робити. Якщо вам цікаво, як то кажуть, ставте пальчики доверху. Все, люблю вас всіх, цілую, всім пока. Так, ось дивіться, я вам показувала, тут я укривала дорнілом. Я його зняла, все більш-менш, ну, щось дуже гарно перезимувало, щось не дуже. Ну, на весна вона покаже, як воно все буде відходити. Бачите, я теж тут закрила все агротканиною, тридцяточкою. Тут уже нам треба ефект не утеплювача, як я казала, а зберегти оцю бруньку, щоб сонце не випалило. Так, ну от бачите, ось дуги, кирпичики, проволочка, якось закріпили. Сподіваюсь, що все буде триматися. Так, всім всього найкращого, гарних вам квітів з весною і миру нам. Тільки миру. Дякую всім, що були зі мною і залишаєтесь. Всім доброго дня. Сьогодні вже розкрила свої широколисті гортензії. Ось дивіться, як перезимувала. Дивіться, які брунички. Все збереглося. А збереглось чому? Тому що була коротка обрізочка, і вона заклала оцю квіткову бруньку. Це ті кущі, що я укривала фольгірованим таким отім підстилочкою для ламіната. Була така повітряна камера. Бачите, добре. Ось теж, ось бачите, зараз фокусую.
Ось, отут бруньку я обломила, коли розкривала, але ось брунечка. І там ще, я думаю, багато бруньок закладено у землі. Тому, бачите, все працює. Так, але зараз отак я залишати не буду. Я накрию агроволокном, щоб сонце не випалило оцю бруньку. У мене був такий негативний досвід, тому буду прикрию і, ну, днів десять, мабуть, отак воно буде у мене накрите, а потім уже відкрию зовсім.